Якщо швидко, то за гроші. Відсутність черг, якісний сервіс та оперативність медичних лабораторій приваблюють усе більше клієнтів. Кількість таких установ щороку зростає. Нині ліцензії мають близько семисот. Щоб відкрити одну, потрібні чималі інвестиції.
Одна лаборатория обходится от трёхсот тысяч долларов до, если это небольшая, и если это большая, такая как наша центральная, она может обойтись в пять-десять миллионов долларов. Ежедневно в это оборудование нужно вкладывать э, реагенты, которые стоят денег больше, чем само оборудование.
Найпотужніший гравець – європейська мережа «Синево» з оборотом в Україні п'ятдесят мільйонів доларів на рік. За її оцінками, вона займає половину ринку. Серед інших значних гравців – українська «Діва» і російська «Інвітро». Вони мають лабораторію в багатьох великих містах. У регіонах, втім, є й свої, місцеві заклади.
Даже в Симферополе видно, что кроме большого перечня частных лабораторных организмов, лабораторий, как в самом Симферо- Симферопольске, так на нашем рынке представлены еще и киевские лаборатории, то есть даже международного уровня, сеть лабораторий международного уровня. Поэтому конкуренция очень велика.
Частка приватних медичних досліджень займає не більше п'яти відсотків. Такі лабораторії є лише у великих містах, де платоспроможність населення відносно висока. Третина всіх аналізів, зроблених у приватних центрах країни, робиться в Києві. Середній чек, як правило, близько двохсот гривень. А рентабельність, кажуть в аналітичній компанії «Проконсалтинг», не перевищує тридцяти відсотків.
В Украине же рынок медицинских услуг и э, рынок лабораторных услуг э, стали формироваться относительно недавно. Так, при, э, к примеру, до кризиса его развитие было э, порядка сорока процентов в год, а после кризиса темпы немного замедлились э, до двадцати пяти процентов. Емкость э, э, сферы услуг э, лабораторных э, не превышает э, ста миллионов долларов.
Окрім, власне, пацієнтів, з такими лабораторіями активно співпрацюють приватні клініки. Їм вигідно продавати аналізи на аутсорсинг. Подібні послуги забезпечують близько десяти відсотків обороту лабораторій. Хоч для термінових аналізів приватні клініки мають свої невеликі центри досліджень.
Мы, к сожалению, вынуждены были на этапе, каком-то этапе тратиться на свою лабораторию. Это, кстати, не маленькие деньги. В принципе, во всем мире это все происходит иначе. Да? Там, э, там никто не боится собрать анализы у себя, отдать в лабораторию. На самом деле весь мир живет на аутсорсинге.
Ведення такого бізнесу ускладнює дозвільна система та занадто жорсткий контроль, кажуть гравці. На кожну лабораторію потрібна окрема ліцензія. Це суттєво збільшує витрати мережевих центрів.
Нам выдают лицензии Минздрав. Проверяющие органы, которые приходят к нам, они формируются из заведующих лабораторий государственных структур, которые нас не любят, им не за что нас любить, они считают нас конкурентами.
Щоб бути прибутковою, приватна лабораторія повинна мати постійний потік клієнтів не менше п'ятисот людей на місяць. І навіть за такої умови окуповується такий бізнес не раніше, ніж за п'ять-сім років. Юлія Боярськова, Артем Босенко. Новини телеканал «Бізнес».